Ще раз вітаю вас. Діти, сьогодні я вам пропоную послухати уривок казки про птахів. Казка називається «Їдальня для птахів». Написав її Олександр Копиленко. Сідайте зручніше і слухайте.
Олександр Копиленко. Їдальня для птахів. Всі хлопці заздрили Василеві. Ще б пак не заздрити. Синичка, яку він вирвав з кігтів шуліки, зовсім звикла до хати. Василь вирубав для неї велику гілку і причепив до стіни. Там синиця і лазила, мов акробат. Годував її Василь. Насипле насіння конопляного, синичка і дзьобає його. Всіх комах синиця в хаті виловила, лазить вона всюди, в кожну щілину зазирає. Помітить таргана, то вже не втече. Націлиться своїм довгим чорним тонким дзьобом і... Немає таргана.
Давайте, діти, поговоримо з вами трішечки. Ви прослухали уривок казки. Про кого вона? Так, про синичку і про хлопчика. А скажіть, будь ласка, діти, як звали хлопчика? Так, правильно, Василько. А що ви можете сказати про Василька? Який він? Так, діти, правильно, він доброзичливий, турботливий, роботящий. А тепер давайте подумаємо і згадаємо, а яка синичка? Так, це пташка, вона маленька, в неї жовтий животик, маленька голівка, є крильця, є дзьобик, яким вона любить дуже-дуже смакувати насінням конопляним. Так, запам'ятали слово. Так, крихти вона любить. Добре, молодці, запам'ятали казочку. Якщо хтось захоче цю казочку дослухати до кінця, то я вам її пришлю, а ви подивитесь мультик і послухаєте цю казочку.
Готуватись до зими вона починає ще весною, і до холодів ця пташка може назбирати і сховати до 15 кілограмів насіння. Проте взимку не завжди знаходить схованку, тому шукає їжу під снігом або харчується у годівничках.
Діти, запам'ятайте, що синички або інші пернаті наші друзі птахи, вони потребують нашої допомоги, нашого спілкування з ними, тому що вони живі. А зараз я хочу вам нагадати правила, як правильно говорити. Послухайте. Може, вам це і знадобиться. Давайте вчитись говорити чітко і правильно. Говорити треба не поспішаючи. Коли ми говоримо з кимось, то ми повинні прислухатись один до одного, не перебивати один одного. Якщо вам задають питання, на нього треба відповідати. Відповідати можна словом або реченням. Ми з вами зростаємо, стаємо розумніші, і тому ми свої думки треба намагатись викласти словом і реченням. Тож, діти, будьте взаємоуважні один до одного. Ну що ж, наше заняття закінчується. Давайте ще раз з вами згадаємо про хлопчика і пташку. Так, ми прослухали казку «Їдальня для птахів», де хлопчик Василько турбувався про пташок синичок. Всього найкращого!